Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Глядачі, ми сьогодні на ринку, неділя, місто Івано-Франківськ, перепрошую, село Хриплін. І покажемо, що цікавого є взагалі на ринку. Дивіться, є зернові. А по чому?
10 гривень кукурудза.
По 10 гривень кукурудза. Ось така. Капуста нарізана по По 15 гривень.
15.
Нарізана капуста і морква
По 40.
По 40. По 15 гривень на квашення. Обов'язково не забудьте придбати на ринку собі ось таку зразу нарізану капусту і моркву. Є зразу такі відра вже на квашення. А скільки велике відро коштує?
Велике 180.
180 гривень більше відро. А маленьке?
Маленьке 75.
А маленьке 75 ось таке. Зразу все на ринку, бачите, нарізається, все свіженьке, чистеньке, гарненьке, так що обов'язково не забудьте на ринку це собі придбати, тому що квашення на зиму воно завжди актуальне. Ось так. І є. А капуста в чому ціла?
Ціла по 10.
По 10 гривень ціла капуста.
8.
Кого цікавить капуста на опт, записуйте номер телефону 068 620 46 59.
620 46 59.
Телефонуйте. Так, є квіти. Квіти від 250, перепрошую, від 30 гривень малесенькі і великі по 250. Хтось говорить, що їх треба на зиму обрізати, хтось каже, що треба їх просто викопувати і заносити в приміщення. Не знаю, я того року посадив собі в себе на ділянці, нормально воно перезимували, навесні гарно зійшли, все, в принципі, добре. Цього року знов купили маленькі, маленькі корчики. Купили, посадили, як воно буде, побачимо вже на другий рік. Більше 10 штук я посадив. І будемо бачити. Є різні насадження, є мед, літра меду по 170 гривень, 200 гривень, то як оцінює. І такі різні насадження, в середньому такі туйки маленькі, все. А по чому ці малі туї? По 50 гривень. І корчики всі по 50 гривень. Такі всі маленькі по 50. Ну, в принципі, досить нормальна ціна. Декілька років, ну, все рівно росте і все з цим добре.
Є,
Так, диски ось такі 2000 гривень, кришка 250, совочок з гачком 250, будка 1000, така штука 2000, лавки по 1500, по 2, 2500, мангал 4000 там є і буржуйка 4000. Ось такі ціни.
О, такий є ще інвентар різний. Глиняний, така дошка гарна, бачите, для столу, для подачі розумно гарно зроблено. По 1250 ось такі сітки з харчового нержавійки харчової. Дуже гарно. Все зроблено, дуже міцно. Такий мангал. Такий мангал що коштує, пані?
1500.
1500 гривень це коштує мангал. 1500. Дуже гарні, міцні зроблені шампура. Є три види шампурів, бачите, є такі. Взагалі міцні. А ці шампура по чому так в середньому?
170, 280, 350 і 250.
170, 200, 180. Бачите, цей добрий шампур тим, що він є трьохгранний, так м'ясо на ньому не крутиться. Також дуже гарні шампура. Ось такі речі продають тут на ринку. Ринок тут кожної неділі. Такі ж є. Такі є трьохгранні. Гарно вони, бачите, м'ясо не крутиться, він гарно тримається на обороті. Ось такі шампура. Так що зверніть свою увагу. Так, сіно. Сіно, солома. Сіно, солома, тюки по 150 гривень за тюк. Тюки гарні, бачу, великі, набиті. Бачу, отава трохи є. Так, все в переміжку. Чесно, бачу, тако люди дуже тяжко працюють. Взагалі сільське життя дуже тяжке. Люди дуже тяжко працюють, змучені, стомлені, але хоч почали цінити свою працю в плані того, що хоч попіднімали трохи ціни, взагалі колись все коштувало копійки. Хоч трошечки люди щось собі заробляють, все рівно хтось купляє. Хоч мають якусь собі копієчку в селі, все ж таки можна прожити. Ось так. Так, по 9,50 є ячмінь, по 10 гривень кукурудза, по соняшник по 25, по 9 гривень овес, по 12 гривень мелене 3 в одному, по 12 і по 9,50 пшениця. Отак, дивіться, зразу на ринку гарно насікають капусту. Капуста по 15, так? По 15 гривень. Обов'язково не забудьте купити на ринку капусту для закваски. Ось так. І це є також на ринку такі закрутки, є перчик, є по 100 гривень ось такі. І кабачки по 200. А капуста? По 200 гривень капуста. А яйця домашні що коштують?
Яйці 12 гривень.
По 12 гривень домашні яєчка. А яблука?
Яблука по
Яка картопля насінна яку?
Яблука по 30. Холодно, дощ падає, люди мерзнуть, бідні.
Домашній сир по 150 гривень. А яйця домашні? По 12. Домашні яєчки. А чесник? По 200 гривень чесник. Навіть є гарбузи такі, що можна собі гарну гарбузову кашу зварити. Гарбуз по чому? По 25 гривень за кілограм, так? За кілограм. Є качки. Дивіться, є ще качечки такі. Качка. А по чому ці качки? По 150 гривень за штучку. Такі ще молоді качечки. Вони ще встигнуть вирости, зараз трошечки притупиться їх хвіст на зиму, але цілком ще до весни вони нормально виростуть. Такі качки. Дуже-дуже пізні. Бачите, ці качки доказують те, що вони сідають взагалі по 5-6 разів на рік, сідають на викладку, і вони дуже гарно виводяться. Взагалі не треба за цією качкою дивитися. Це дуже гарний вибір качок. Качка взагалі м'ясо смачне. Трішки, можливо, жорстке, але краще трошки його потушити, то дуже гарне смачне м'ясо у них. Мускусна качка, вона більш така і жирна, має трошки і жиру, все в них з цим добре. Так що таке беріть собі на заміточку такий вибір качок. Кролики, дивіться. Така шиншила європейська. По чому ці кролі у вас? 700. По 700 гривень шиншила європейська. 700 гривень. Гарні кролі. Це буде. А ці менші по чому?
А ну, котрий то самець, показуйте.
Шиншил?
Так, так.
Гарні кролі, дуже такі, бачите, такі породні кролі. 700 гривень, досить, досить вигідно по кролику купити.
Я думаю, це у вас середній, ні?
Якої ви хочете? Цьому самі більший точно самець.
Сверяється все. Людина купляє
Самець?
Ну а що не ветку тут?
якраз.
Їм тісно вже.
Десь 5 місяців. Десь.
Дивіться, домашній смалець з шкварками 150 і чистий теж 150 гривень. Ось так. Є домашня картопля. По чому картопля?
12, 13, 15, 58, 050, 93, 37.
По 12, 13, 15. 068, 050, 93, 37. Телефонуйте, кого цікавить домашня картопля. У людей є велика кількість, можливо, хтось вже домовиться. Можливо, доставка, якщо більша кількість, я думаю, вже з людиною собі ви домовитеся. Картопля, бачу, гарна. Якраз така, як має бути, чистесенька. Гарний якийсь, бачу, сорт. Є також цибулька.
Є цибулька, є морква. А морква по чому?
13.
13 морква, бурак?
Так само. А цибуля
Так само. По 15 цибуля. Так що телефонуйте. Так, ось такі курочки. Це є брама палива ось така.
А там паливо голуба.
Дивіться, є така молода курка, є півні, є курочки отакі. Можливо, когось цікавить така сім'я. Яка ціна такої сім'ї? Три курки і кугута?
3000. Чотири курочки і когут.
3 тисячі. 4 курочки і кугут. Така гарна сім'я. 067 950 35 65.
950 35 65.
Телефонуйте, кого цікавить така гарна курка.
Є також ще джерсійський гігант і лівенська. Ситцева.
То ця сім'я 4 тисячі коштує, так? 3 тисячі. То є 3, а 4 курки.
Чотири курочки і півник.
Бомбезна сім'я. Я рахую, що варто така сім'я взяти собі. Це дуже-дуже гарний вибір кури. Вони гарно несуться, до речі. Ці кури, ясно, що яєчка треба підкидати, можливо, буде, але несуться вони дуже добре. І є ще такі курочки. Ці вже будете всі по цінах уточнювати. Тут, як це?
Це паливо голуба.
А, паливо голуба. Брама. А ціна яка їх?
Треба домовлятися. Кожна курка має різну.
Ага, кожна курка має різну ціну, ось так. Так що телефонуйте до людини, вже все будете собі домовлятися. Так, дивіться, кролики. Кролики на м'яско. Ціна по 250, так? А взагалі м'ясо по 250?
По 260 я продав кролика.
По 260.
10.
По 200, бита вага, готове м'яско по 260. Чоловік теж продає.
А такі то десь
Такі ціни. Та так, він так, в принципі, і продає. Чоловік на вагу, може, і продає. В середньому так і відштовхується від цієї ваги. Якщо цьому вроді по 250 жива вага. Чоловіка ось такі кролі. Кролів вибір є. Є з чого вибрати. Ринок сьогодні, в принципі, досить, досить нормальний, я би сказав. Хоч дощик падає, погода не дуже, але ринок є. Є корм для кролів 25 кілограмовий. Ось такі. А що коштує такий мішочок?
550 гривень.
550 гривень. Кого цікавить корм і такі кролики, записуйте номер телефону 0 66 63 67 420.
66, 63, 67, 420.
Телефонуйте, завжди є кролики в наявності, завжди є свіже м'яско. Вже будете собі ціни все уточнювати. Ось так. Розіб'ємо ринок на дві частини, тому що ринок, в принципі, сьогодні не маленький, ще щось вам покажемо. Не забудьте підписати, переходьте на наступне відео.